І питання це будуть, чи буде європейці давати кошти свої, чи будуть це брати з трьохсот, двохсот сімдесяти мільярдів, бо двісті сімдесят в Європі, тридцять там mm-hmm. в Америці, і конфісковані активи Росії. З цих грошей ми якісь кошти будемо давати, чи це вже інше технічне питання. Але він буде давати цю зброю, буде давати е, інформаційні дані, розвідки, все інше, що нам необхідно. Буде навіть давати там, можливо, подекуди кошти. Але це буде йти не напряму, бо в нього політика, він заявляє про те, що він миротворець, і він за те, щоб це зупинилося. І от саме в цьому напрямку воно все потроху і рухається. Потроху і рухається. Наша найголовніша мета – показати, що це не ми договороздатні, це Путін, який не збирається нічого зупиняти. До кінця цього року це точно. І також треба знімати рожеві окуляри. Завтра нічого не закінчиться. І е, тоді він зрозуміє, скажімо так, е, ну не те, що зрозуміє, а виявиться в ситуації Трамп, що Путін робить з нього ідіота, вибачте.
Ну, це об'єктивний факт.
І оце наша політична гра, яку ми маємо займатися. Можливо, слово «гра» просто так трошки ріже око чи вухо, да, і б'є там. Але насправді воно приблизно десь так і є. Коли ти робиш одну заяву, робиш е, до неї інший там якийсь крок, вони навпаки, ти робиш там якусь зустріч і так далі. Тобто це все така дипломатична взаємодія, в рамках якої ми маємо отримати певні результати. І оце, і якраз оцей процес мова йде, щоб зробити так, щоб Пут... Трамп вважав, що ідіота зробить з нього не Зеленський і Україна, а Путін. І тоді він ви, опиниться в такій ситуації, що він вимушений буде давати вже відпір. Mm-hmm. Бо він насправді, Трамп, це також треба розуміти, що його політиці, з якої він прийшов, за якою яку вибрали його більшість е, е, в Сполучених Штатах Америки, говорить про те, що давайте будемо відверті, що Росія не ніякий не ворог, нічого, а це фактично, де-факто, як вони вважають, союзник. Тимчасовий, для певних питань і вирішення, які необхідно, проблем, які є зараз у Сполучених Штатах Америки, але тим не менш. А із цієї позиції він, Трамп, зараз постійно намагається взаємодіяти з Путіним, з Росією, в принципі, з усім іншим світом. Те, що воно не виходить так, як він хоче, це вже, вже друге питання. І він робить ці кроки, робить паси постійно Путіну, що давай, заверши, мені не вигідно так, мені вигідно по зовсім іншому. І ти мені вигідний як країна, і ти, і країна вигідна в зовсім іншій історії. Але Путін цього не робить. І Трамп, наше завдання зробити так, що Трамп опинився в тій історії, коли в нього просто виходу вже немає допомагати Україні, а не тимчасовому союзнику, який вважає Російську Федерацію.